Денний вояж кримських гостей закінчився. У Чернівцях трьом родинам не запропонували ні житла, ні роботи. Вони ввечері поїхали до родичів у Вінницю. Їхнім тимчасовим перебуванням на Буковині опікувався місцевий бізнесмен. Він розмістив у своєму готелі 20 татар, годував, допомагав. Шкодує, що влада та волонтери не зуміли посприяти до кінця.
Там Росія, там Путін. Так тепер говорить про рідні кримські землі ось цей чоловік. Показувати обличчя не бажає. У Криму залишились рідні, боїться за них. Із загарбницькою політикою Росії не погоджується. Українською, до речі, володіє відмінно.
Гвинтокрила летали, БТРи їздили. От. Потім люди з автоматами стояли, у мене п'ять доньок, і вони просто боялись. І тому вони мене попросили, щоб я їх вивіз. А все населення чекало, ну, зараз буде розв'язка якась, але вона не відбулася, і тому люди зараз просто пригнічені, не знають, що робити наші татари.
Чоловік каже, що з півострова виїхало близько 6 тисяч осіб. Хто залишився там, автоматично став росіянином. Хто має в серці Україну, перереєструвався у Херсонській області і залишився з рідним паспортом. Цій родині у Чернівцях пропозиції щодо житла не підійшли.
Ці хати, які нам предлагали, вони маленькі, а у нас родини дуже великі, і ми хочемо общиною жити.
А скільки у вас людей у родині?
У мене п'ять доньок.
Діти вже на місяць відстали від програми, а закінчити школу – це перше завдання, каже батько. На чуже майно вони не претендують, готові працювати, милостині не чекають.
Якщо ми живемо в Чернівцях, нам дають щось, ми працюємо. Якщо повертається Крим Україні, ми все це залишаємо державі і їдемо до своїх хат. Все, проблем немає. Ми не хочемо вашого.
4 дні проживання та харчування оплатив місцевий бізнесмен. Руслан Цаплюк не бачить у цьому нічого надприроднього, всього лише допоміг тим, хто цього потребував.
До нас приїхало три сім'ї, сім дорослих, 13 дітей. Да, вони харчуються у нас, триразове харчування. Живуть вони в семи номерах.
Якщо хтось тепер чи надалі матиме бажання допомогти українцям із Криму, може звертатись у мерію до волонтерів. Сьогодні ввечері ця родина виїхала з Чернівців у Вінницю до родичів у пошуках свого знедоленого щастя. Анатолій Нікіфоряк, Іван Гостюк, теми дня.